У Вінниці чоловіку із третьою групою інвалідності вручили повістку. Додам, що інвалідність у нього з дитинства. Родичі намагалися добитися справедливості у міськраді, втім, там їм заявили, що потрібно переконатися, чи не одужав призовник. Поки Одеса оговтується від того, що там відбувається останніми тижнями, і поки з різних куточків міста з'їжджаються люди, аби розгрібати ті руїни, які лишає після себе країна гній, її славетні уродженці Регіна Тодоренко та Джиган висловлюють свою глибоку стурбованість і, до речі, продовжують користуватися українським паспортом.
Я хочу услышать только смех.
А тепер про українців. Ці потяги з різних куточків України відправляються до Одеси. Просто послухайте це.
Одеса нині щоночі піддається терористичним ударам.